Доброго дня, друзі. Мене звати Олександр. Ми варимо і <clears throat> продаємо онлайн крафтове пиво Makarbeer, не пастеризоване, не фільтроване, натуральне. Я десь півроку обирав C R M-систему після того, як стали недоступні C R M-системи країни-агресора. От, раніше користувався amo C R M, а не скажу, що вона мені подобалась, але якби ті функції, які мені були необхідні, вона виконувала. А коли я спинився на KeyCRM, ну, чесно кажучи, не можу сказати взагалі ніяких мінусів. Ну, особисто для мого бізнесу, а, ну, він дуже легко а, туди заїхав. Всі, мені не довелося наймати інтегратора, абсолютно всі функції ми в компанії налаштували самі. Що подобається? <laughs> Подобається зручність, от, подобається те, що є постійний апгрейд, і подобається, як працює зворотній зв'язок від компанії. Ти тільки пишеш в технічну службу і, ну, буквально там п'ять-сім хвилин і в тебе вже є рішення твого питання. Також, якщо тобі треба якась функція, ти пишеш, і там люди тиждень, два, три, місяць і цю функцію реалізовують. Це мені дуже подобається. Я хочу якби подякувати розробникам за те, що вони ну, зробили такий продукт українського виробництва, ну, який, ну, в принципі, світового рівня.